Низка вибухів пролунала в Україні цієї ночі. Наші протиповітряні сили працювали у кількох областях – Київській, Сумській та Чернігівській. На Харківщині та Дніпропетровщині та в Херсоні є значні руйнування. Якого лиха завдали росіяни на цей раз, давайте дізнаємося у цьому випуску каналу Сейчас. Вітаю вас. Доволі тривожний ранок розпочався в Києві. Столиця здригалася від вибухів. Ударні безпілотники противника спостерігалися на Київщині. Уламки БПЛА пошкодили три приватні будинки. Однак в КОВА пишуть, що пошкодження незначні. Також ворожі дрони летіли в напрямку Василькова. Тут працювала ППО, а також на Чернігівщині та Сумщині. Тепер щодо Харківщини. Наприклад, у селі Кідрашівка був обстріл з РСЗВ. Горіла господарча споруда та гараж. У Черкаській Лозовій внаслідок обстрілу горіли дрова та трава на відкритій території. Постраждала 61-річна жінка. Тут також пошкоджено 5 приватних будинків. Постраждав 57-річний чоловік. У Куп'янську агресори влучили FPV-дроном біля легкового автомобіля. Постраждали 77-річна жінка та 53-річний чоловік. Через ворожі обстріли вчора на Херсонщині пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури та стільникову вежу. Також зафіксовано влучання у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено багатоповерхівку та три приватних будинки. Загалом під ударом РФ вчора опинилися 11 населених пунктів. Наприклад, від влучання ворожого боєприпасу вчора на одній із вулиць Берислава загорівся житловий будинок. Неспокійно досі на Дніпропетровщині. Зо два десятки разів протягом дня Нікопольщина потерпала від ворожих атак. Окупанти тероризували район здебільшого дронами «Камікадзе». Крім того, обстрілювали його з артилерії, скинули боєприпас з БПЛА. Поцілив агресор по Нікополю, Мирівській, Марганецькій та Покровській громадах. Донеччина. Там двоє загиблих і 11 поранених за добу. Тут ворог завдав 2749 ударів по лінії фронту та житловому сектору Донецької області. Пошкоджено 25 цивільних об'єктів, з них 15 житлових будинків. За даними повітряних сил, цієї ночі вдалося збити 31 із 68 БПЛА. Всі решта локаційно втрачені внаслідок активної протидії РЕБ. Російські війська просунулися на Курщині і продовжують наступ. Про таке повідомили в Інституті вивчення війни. Російська окупаційна армія проводить атаки в Курській області, намагаючись повернути під свій контроль території. Станом на 11 жовтня загарбники відбили майже два десятки населених пунктів. У свою чергу українські військові чиновники повідомили, що ВСУ частково відновили втрачені позиції на тлі посилених російських контратак 12 жовтня. Про це йдеться у аналітиці Інституту вивчення війни.
Ситуація в регіоні дуже мінлива. Це можна стверджувати з двох різних телеграм-постів наших військових. То вдається стабілізувати обстановку, то ситуація загострюється. Тим часом загарбники та нелюди розстріляли 9 українських військових на Курщині. Про це стверджує Deep State. Аналітики з посиланням на джерела в першій ОТБР повідомили, що це сталося поблизу села Зелений Шлях. Українські військові виходили на позиції з думками, що вони у відносному тилу. Проте мали обмежену кількість зброї і були вимушені здатися. Омбудсмен направив листи до ООН та Червоного Хреста щодо розстрілу військових у Курській області, зазначивши, що це є грубе порушення Женевської конвенції. Ці дії не мають залишитися безкарними, і ворог повинен понести всю відповідальність. Росія – це країна-терорист, яка порушує всі правила та звичаї війни. Міжнародна спільнота не повинна закривати очі на такі злочини, наголосив уповноважений Дмитро Лубінець. За даними військового з позивним «Алекс», випадок мав місце на Курщині 10 жовтня, коли противник пішов в масований штурм на лінії Любимівка-Новоіванівка і зумів розвинути успіх. Хлопці вийшли вже заручниками ситуації, адже вже в обід з обох боків посадки були сили противника. А вихід з ВОПа, який знаходився в посадці, вів просто в чисте поле. Тому їм прийшлося скласти зброю, адже варіанту з відступом не було ніякого. До речі, під Курськом гарно працюють наші пташки. Ось так росіяни на бронетехніці їхали на штурм. Вчепили РЕБ, думали, що це врятує їх ситуацію. Проте завдяки спільній роботі Flying School СБС та «Крил до пекла» 103-ї ОБР ТРО вдалося рознести техніку ворога. А так, поліські десантники знищили у Курській області групу росіян з бригади, яка розстрілювала українських військових. Як повідомили військові, це були виродки зі 155-ї бригади морської піхоти Тихоокеанського флоту, які особливо люблять хизуватися своїми подвигами. А саме знущанням з полонених, а також розстрілів тих українських військовослужбовців, хто опинився в безвиході, здався в полон. Вони були усі знищені. Крім того, вороги не жаліють власні тамтешні села та хутори. Там, де ведуться бойові дії, вони знищують усе вщент, ні одного вцілілого будинку. Але й не тільки інфраструктуру, а й самих себе. За даними Астра, 10 жовтня в Курській області в районі населеного пункту Ломакіно сталося ДТП за участю танка. 29-річний військовий Олександр Сюзєв, перебуваючи за кермом УАЗу, при роз'їзді врізався в танк Т-72, який стояв на дорозі. В результаті Сюзєв загинув, в автомобілі разом із ним перебували ще п'ятеро військових, усі вони зазнали травм. Примітно, що за останніми новинами з російського регіону ворог ешелоновано вводить нові резерви та має просування. Погода не в нашу користь, русня пересувається здебільшого на гусянці, а у нас колісна. Але завдяки злагодженій роботі підрозділів було відбито раніше втрачені території. На деяких ділянках маємо просування більше 6 кілометрів.
Розпочнемо з Дніпра. Тут гендиректор компанії «Стеко» Сергій Положай втрапив у гучний скандал. Коли його у Дніпрі зупинили для перевірки документів співробітники ТЦК та правоохоронці, він визвірився на військового зі словами «Ти солдат, іди копай».
А ты солдат, блядь. Солдат, копай, блядь. О, хорош.
Скандальне відео почало ширитися соцмережами і зібрало негативні відгуки від військових. На ранок у своєму інстаграм Положай опублікував своє пояснення конфліктної ситуації, в якому вибухнув образами на адресу усіх співробітників ТЦК, значна частина яких брала участь у тяжких боях і повернулася у тил через складні поранення. У Львові ТЦК увірвались на весілля. Люди просто їх послали на три букви і вигнали, бо це беззаконня. За словами чоловіка, який був на даному весіллі, до ресторану зайшли люди в балаклавах, не представляючись. Почали шарпати в тому числі і жінок. Один з військових показав посвідчення співробітника ТЦК і попросив хоча б когось дати з бронюванням чи відстрочкою, аби просто для галочки звірити дані.
Сплинуло 1,5 години, і що в результаті вийшло? Представники ТЦК просто розвернулися і пішли собі по там направо, наліво, куди там вони, звідки вони і прийшли.
Тим часом працівники ТЦК заблокували паркування біля одного із закладів у Львові. Очевидець у соцмережах розповів про силову перевірку документів. За його словами, поліцейські, які прибули на виклик, на скарги водіїв не реагували.
Розказую історію. Ми виїжджаємо з закладу. Залітає тупо десь 50 чуваків просто в масках, в чорному, в хакі, всі були по-різному. Нас з машини видирають, мене починають хуя, потім кидають на землю, починають копати. Я тут все, та якийсь хаос робиться, всі рускомовні, всі починають щось валати, туди-сюди, лежи, лежи.
На Закарпатті місцеві літні жінки з дітлахами постаралися заблокувати бус ТЦК на під'їзді до села. Налетіли на працівників з камінням та палицями, але ТЦКшники дістали пістолет і прорвали імпровізований блокпост. А це вже відома автозаправна станція на Звіринецькій, де колись свого часу фотографувався Зеленський на її фоні. Тут поліція та ТЦК перевіряли документи у чоловіків, які приїхали заправитися. Завітали і на концерт стендап-коміка Антона Тимошенка. Військові спільно з поліцейськими перевіряли документи у чоловіків, зокрема з'ясовували, чи оновлено їхні військові облікові дані. Про ексцеси не повідомляється. У третій штурмовій бригаді вважають саме таку мобілізацію справедливою. За словами Максима Жоріна, справедлива мобілізація має саме такий вигляд, коли не тільки з сіл та маленьких міст забирають людей, а й з великих теж, де люди спокійно ходять на концерти та в ресторани. Не може бути так, що частина країни воює третій рік, а інша живе своє життя і ще й обурюється перевірками. Станьте на облік і ходіть далі. В чому проблема? Додав Жорін. Нагадаю, вчора ТЦК влаштував перевірки чоловіків після концерту «Океану Ельзи» у Києві. Кількох чоловіків, у яких виявили проблеми з документами або які відмовлялися їх показати, затримали і відвезли у ТЦК.
Дехто з натовпу викрикував «ганьба», а хтось намагався видерти свого чоловіка.
Не трогайте! Я сам сяду.
Разом з поліцією вони тоді цікавилися військово-обліковими документами у військовозобов'язаних. Кільком чоловікам виписали повістки та відпустили. Сили оборони України відновили положення біля Новогродівки. Ворог просунувся біля Веселого, Спального, Борків та Кругляківки. Тривають важкі бої біля Новоіванівки. На ваших кадрах український БТР-4Е «Буцефал» підрозділу «Карадаг» веде вогонь за російськими позиціями, де ховаються окупанти під Селидовим. Видно, що перед цим місто вже зазнавало обстрілу, полум'я все ще не згасло. За даними військових, армія РФ стабільно двічі на день намагається зайти в місто через промку. Туди заїжджає БМП з десантом, але поки їх вдається знищувати завдяки касетним. Нагадаю, тривають бої навколо Селидового. Вони, як бачите, прям буквально навколо більшої частини міста. В сірій зоні проходять запеклі бої. Наші військові додають, що з погіршенням погодних умов застосовувати масово дрони не вдасться, вони в дощ не так якісно працюють. Через що ворог вводить всі можливі резерви та техніку. Стосовно Покровського напрямку, відбувся накат ворожої техніки на Лисівку. Наші військові змогли підсмажити дві коробочки. Дорогу ворогам перегородило два спалені БМП. Також наші бійці змогли контратакувати вздовж залізного полотна на схід від Сухого Яру та відновити контроль над позиціями. Армія РФ розпочала наступальні дії на Бердянському напрямку і мала частковий успіх. Про це повідомив телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок». В пабліки цитується: так само, як і було у травні на Харківському напрямку. Розвідка надала абсолютно всі дані, коли, ким і як противник збирається йти. Але в результаті все одно якимсь чином опорні пункти загублені. Натякають на командирів, які, знаючи про наступ, не прийняли відповідних дій. Український паблік додав, що на тому напрямку Росія має успіх. Пояснюючи, Максим Жорін натякає у своїх соцмережах на халатне ставлення до управління військ, чого ми собі дозволити не можемо. Далі цитую. Так само дуже дивно та недоцільно виглядає створення вінегрету з різних підрозділів на смугах, якими потім неможливо керувати. Про недоцільність створення нових бригад замість доукомплектування старих вже згадував, вважає Жорін. А у Верховній Раді знову дилема. Фракція «Слуга народу» готова повним складом піти на фронт, але тільки після того, як туди піде фракція «Європейська солідарність». Таке у Фейсбуці написала Арахамія.
На території РФ вже прибули підрозділи з КНДР до 5 тисяч осіб. Їх готують до подальшої відправки до України. При цьому, за даними Washington Post, окремі північнокорейські офіцери вже на території України для вивчення поля бою. Водночас українські військові ще не стикалися з жодним північнокорейським підрозділом, який би брав участь у бойових діях. Джерела видання припускають, що військові КНДР можуть використовуватися в прикордонних регіонах Росії, щоб звільнити російські війська для участі в бойових діях в Україні. І це може переломити хід війни, вважає Тарас Чмут. Цитую. Одномоментне посилення якоїсь ділянки фронту приблизно 10 тисяч підготовлених військових на тлі тотальної кризи у ЗСУ може призвести до прориву фронту з виходом на оперативний простір. Як це буває, ми чудово бачили в Харківській області у 2022 році, повідомив Чмут. Але є й більш критична думка. Військовий з позивним Алекс вважає, що північнокорейські солдати не підготовлені до реалій на фронті. Цитую. Корейські солдати будуть максимально не пристосовані до умов нашої війни. Тому таке стадо буде найменш мотивованим і шукатиме найпершу можливість дати по педалях, якщо припече, тому можуть навпаки створити проблеми для росіян. За оцінками розвідки Південної Кореї, станом на літо 2024 року Північна Корея передала Російській Федерації 5 мільйонів снарядів. Найчастіше вони низької якості, але кількість дозволяє Росії продовжувати війну проти України. Керівник ГУР Міноборони Кирило Буданов поставив Північну Корею на перше місце за обсягами та значущістю підтримки режиму Путіна. Варто його зацитувати. Як керівник розвідки я можу прямо сказати, те, що вони постачають балістичні ракети, це неприємно для нас, але це не ті обсяги. А ось що стосується боєприпасів, це критично для нас. На жаль, можу сказати, що з цим поки що ми не можемо нічого вдіяти. Це така прикра правда, сказав Буданов. Раніше повідомлялося про те, що ЗСУ вдалося знищити 6 офіцерів КНДР на фронті в Донецьку. А влада Південної Кореї назвала цю інформацію, ймовірно, правдивою. Керівник ЦПД РНБО визнає, що війська Кіма вже в Україні. Він передчасно підтвердив те, про що ще прямо не заявили в Південній Кореї. Переважно це інженерні підрозділи, деякі вже загинули. Самі ж боєприпаси і балістичні ракети КН-23 переважно низької якості, про що ці військові рапортують Кіму. Далі цитую. Ці військові супроводжують вантажі, фіксують брак і дивляться за використанням боєприпасів російською армією. РФ все більше залежна від боєприпасів з КНДР до різних типів озброєнь, констатує Андрій Коваленко.
КНДР передає Росії майже 3 мільйонів боєприпасів на рік. Це половина снарядів, які РФ застосовує у війні проти України. Про це повідомляє The Times. Зазначають, що багато північнокорейських снарядів є несправними, однак саме перевага у снарядах допомогла окупантам досягти успіхів на фронті, зокрема окупувати Вугледар. І РФ стала залежною від корейських боєприпасів. Нагадаю, за даними «Київпост», більше 20 солдатів було вбито внаслідок ракетного удару 3 жовтня по окупованому Донецьку. Серед них були шестеро офіцерів Північної Кореї, які прибули на переговори зі своїми російськими колегами. Ще трьох північнокорейських військовослужбовців було поранено. За даними інших українських медіа, вони не брали участі безпосередньо у бойових діях. Військові з КНДР прибули для так званого обміну досвідом. На цьому поки все. Більше новин дивіться далі.